3 грудня, звичайна зима, туман, мряка, нічого нового. За котами прибрала, покормила, треба і собі сніданок зробити. Традиційна яєшня і кава. Вчора ввечері відправили дві коробки окопних свічок із смаколиками хлопцям. Це такий наш з сестрою прояв солідарності. Оце згадала, що вже пройшло 1,5 тижня, як я хендмейдила. Треба перевірити, що там з цими поробками. Це я робила не з цементу, а з клеєвої суміші для кафельної плитки вуличної. Але моя спроба не вдалася, все поламалося. Ну нічого, це досвід. Це тому, що арматури ніякої не було. А от коли я обмакую в таку суміш якусь тканину або колготки, ну щось таке, і обмотую цим бутилки, то воно таким монолітом стоїть, бо ця тканина виконує роль арматури. Шкода, бо дуже симпатичні були відбитки листиків, але нічого страшного. Будемо і далі експериментувати. Дивно, що Ася не прийшла і не проконтролювала мене, що я там роблю. Коли коти ситі, то їх і не видно.